Ці крок від кохані до війни Ми стільки не бачили світ тепер Одна із тих істекваш на одномі Лише цілувати тебе Кохати ти більше ніж до війни Шукаючи репостом серед людей Та більше ці криво мені Скажи, навіщо вони, коли немає тебе Мій рідний Харків Потерпи ще трішки, знаю тобі важко лишитись колишнім зацвітуть Шевченкові сади та вишні. І ми від віна до площі пішки, Сховавшись від дощу, під улюблену парку. Потім за руку від сумської до парку. Чи зголодівши по культури, маку Не боючись гуляти зночі до ранку, тільки сонце сіятиме кожен день. Що сарженого я розмову нас веде, а навкруги замість ліс посмішки дітей. Ми обіцяємо, що відбудуємо тебе. 9, помовчавши хвилину, Згадаєм хлопців, захищавши країну ми Всі разом посидемо біля кофейн, тому що далі знаєш все, буде Україна За крок від кохання до війни Ми стільки не бачили світ тепер. Одна із тих вашом ліше цілувати тебе, кохати тебе більше, ніж до війни, шукаючи рух. Станція перемога. Кінцева станція. Шанов.